Давай дізнаємось, що всередині. О, подивись на це, синій лего. Хм, навіщо він мені? Пахне солодко. Це шоколад? О, яка смачна страва. Давайте спробуємо. О, мені подобається. Я з'їм все. А тепер я хочу побудувати свій замок. Так, давай зробимо це. Подивись на це. Як чудово! Мм, це буде так смачно і красиво. Гаразд, ще трохи, і я майже завершив. Вау! О, як чудово! Емма, який величезний красивий замок ти зібрала. Це круто. Можна доторкнутися. Ой, ну добре. Добре, подивлюся, що в мене є. Ого. Тож у мене є сині начоси, але я взагалі не можу відкрити упаковку. Ох, ах! Давай, Емма, припини сміятися з мене. Я майже відкрив. Ох, ах! Нарешті. Ой, усе розвалилося. Ну, гаразд. Вони все ще такі смачні. О, я хочу зробити цілу вежу з начос. Я буду дуже крутою. Отже, я зібрала всі високі.
Давай постукаємо у двері. Тепер я можу з'їсти все одразу.
Давайте подивимось. Просто так. О, так. Як смачно. Мені подобається. М. Зачекай, чому в мене в роті вогонь? Ах! О, ні, Ненсі, твої начоси були неймовірно гострі. Подивись на них. Вони з червоним перцем. Я маю перестати сміятись. Ой, мені потрібна допомога. Ах, я виплювую вогонь із рота. О, ні, зупинись. Мій шоколадний замок, він тане. Добре, у мене тут є вогнегасник. О, давайте розпилимо. Гаразд, здається, я закінчив. Але тепер мій замок перетворився на синю калюжу. О, подивіться на це.
Подивися на це, який жах.
О, ні. О, принаймні деякі шматки залишилися. О, подивися на цю класну піну. Я можу з нею гратися. Вау! Тож ми оновили кльоші і тепер маємо нові солодощі. Давай подивимось, що в мене. Неймовірно. У мене льодяники та холодні хрумкі шматочки всередині. О, жахливо! Мені це не подобається, і як таке може бути? Ненсі, давай подивимося, що в тебе. Давай. О, у мене щось дивне. Це граната? Добре, як це працює? Я спробую витягнути цю штуку. Гаразд.
Апчий!
Гаразд. Ах. Спрацювало? Щось сталося? Ні. Зачекай, що? Я можу розпилювати.
Мм, це суперсел.
Були.
Ух, але це круто, я хочу ще.
Паливо. Ой, Ненсі, можна я спробую? Будь ласка? Ні за що. Ой, який ти жадібний. Твоя солодкість закінчилася. Угу. Уф. А у мене все ще є льодяники з тарганами. Вони виглядають мега круто, але я спробую злизати трішки. Боюся, що тарган мене атакує. Ого, це льодяник. Давай подивимося. Мм, сам льодяник такий смачний. Мені подобається. Ах, так добре.
Але там тарган. Де тарган? О, ні, він на моїй губі. А, фу, це жахливо. Приберіть його. Я не хочу більше, Ненсі. О, я не зможу прийти.
До угоди з тобою, Вілла.
Мені доведеться з'їсти всі льодяники. Хвилинку хоча. Я думаю, у мене є ідея. А що щодо фокуса? Дивіться?
Стоп.
Дозвольте показати.
Два, два. А тепер
Бачиш? Один. Вау, як ти це зробив?
один.
А тепер я. Все зникне. Вау. Чудовий трюк. Ходімо. Тепер я буду першим. Подивимося. Вау, це туалет із льодяником. А що всередині туалету? Ось блакитний порошок у цьому.
Ось.
Я б хотів спробувати.
Ох, я.
Ти береш льодяник, оближеш його, і тепер я можу занурити в порошок.
Дозвольте мені взяти це.
Ой.
А тепер ми злизуємо порошок з льодяника. Мм, як смачно. Чудово. Мені справді подобається. Ема, це так смачно. Я хочу ще й ще. Так добре. Хм. Ненсі, ти така смішна. Твої губи тепер сині. А тепер моя черга. Окей, це цукерки від Juicy Drop. Чудово. Я обожнюю їх. Висипати весь мармелад на тарілку саме так. Вони такі гарного синього кольору. А тепер беремо кислий гель. Воно також синє і таке гарне. Спробуймо поєднати мармелад і гель. Вау! І спробуймо це. Ой, це так мило. Добре. Ой, воно таке кисле, але дуже смачне. Просто.
Ух, я.
У мене аж слинка тече. Гаразд, давай подивимось. О, я можу дати тобі свій блакитний порошок. Хочеш трохи? Так, звісно. Гаразд, спробуймо це. Змішаємо наші солодощі, щоб побачити, чи воно того варте. Мм, так кисло, але так смачно. Дивись, у мене синій язик. Ха-ха, у мене теж. Ми такі смішні. Давай разом відкриємо куполи. Вау, у мене їстівна помада і посипка. Чудово. А що у тебе? А я маю посипку мармеладні очі на паличках. Супер! Починай першим. Круто.
Гаразд. Я краще нанесу це на губи.
О, чудово! Мої губи будуть сяяти. Мм. А це повітряний поцілунок для тебе, Ненсі. А тепер давай подивимося, що у мене в банці. Добре, висипай все на тарілку. Ой, які красиві сині посипки. Круто. Мені подобається. А тепер ми занурюємо губи в цей порошок.
Ха-ха! Які гарні у мене сині губи. Подивись. А мої губи неймовірно смачні. Мм, смачно. Ненсі, тепер ти спробуй. Давай. Давай. Звісно, я навіть зголодніла. Для початку спробуємо ці кумедні мармеладні яблука. Чи личить мені синій колір очей?
Колір очей.
Це весело. Так смішно. Хоча я теж хочу вмочити мармеладки в посипку. Ой, насип посипку на тарілку і вмочуй мармелад у неї. Гаразд, ось так. Дивись, вони тримаються. Хм. А тепер я можу спробувати. О, це так смачно. Смакота. А тепер вип'ємо вміст з цієї соломинки. Чи можу я теж отримати це, будь ласка? Ой, так смачно. Звичайно, я можу поділитися з тобою. Справді, ти такий хороший друг.
Дякую.
Мм, це так смачно, Ненсі. Дякую.
Це очі з мармеладу. У Стели одне мармеладне око. Гей, перестань сміятися. Навіть одне мармеладне око смачне. Я придумала ідею для розіграшу. Я прикинуся, що моє око випало. Дівчата будуть так налякані. Це смішно. Ми поливаємо кетчупом око, беремо мармелад, прикладаємо і кличемо Стеллу. Гей, Стелло. О, дивись, моє око випало. Ти серйозно? Як страшно. Прибери його звідси. Гей, у мене в роті око мурахи. Ти серйозно?
Що? Привіт, допоможіть.
О Боже, Еллі, нам потрібно її швидше врятувати.
А, так смачно. Що?
Так, я закінчив. Це так смачно. Я обожнюю ці пластівці. Еллі була врятована. Я можу закінчити своє мармеладне око. Спробую відкусити. Мм, смачно. Але це все. Еллі, твоя черга. Я радий, у мене є аж десять мармеладних очей. Круто. Спробуємо все скласти в одне. Ах, дівчата, я могла втиснути десять штук одразу. О Боже, я можу спробувати твої теж. Гей, це мої мармелади, я їх усі з'їм. Мм, як смачно. Хочу ще і ще один. Стелла, я не буду ділитися. Алі, перестань дивитися на мене з жалісним поглядом. Ти не зможеш забрати мене цим. Я вже все з'їла. Вибач, мармеладне око було таким смачним, і я не могла зупинитися. Ой, що це? У мене нові очі. Дівчата, я виглядаю як монстр. Вау, хлопці, пустеля. Гілочки, вони дуже смачні. У Еллі є лише одна. Ну, нехай буде лише одна, але вона дуже смачна. Давайте позбудемося упаковки. Вибач, Анно, мені прийшла кумедна ідея, як можна її з'їсти. Мені просто потрібно розрізати її бензопилою. Злякалася? Не хвилюйся, бензопила потрібна лише для гілочок. Тепер я розріжу батончик на маленькі шматочки і насолоджуватимусь усім.
Це так весело. Готово. Як гадаєш? О, схоже, бензопила тебе дуже налякала. Ну, нічого страшного. Тепер я можу з'їсти все швидко. Це було так смачно. Чудово. Тепер моя черга. У мене є десять твіксів. Давайте позбудемося упаковки. Готово. Я ніколи не їв стільки твіксів одразу. Вони такі смачні. Я заздрю собі. Мм. У мене з'явилася чудова ідея. Я можу покласти твікс у пляшку молока, і тоді вийде шоколадний коктейль. О, чудово! Я можу їсти твікс і запивати шоколадним молоком. Подвійна порція шоколадної їжі. Це класно. Давайте спробуємо. Мм, як смачно.
Нехай так і далі ллється лайно.
Я все з'їв. Тепер черга Ента.
Пішли. Добре.
Ура! Перш за все, мені потрібно позбутися зайвої упаковки. Зроблю це дуже швидко. Готово? Тепер у мене є класна ідея. Я збираюся побудувати велику високу вежу з Твікс. Для цього мені потрібні шпатель і нутелла. Чудово! Мені цього достатньо. Тепер давайте нанесемо нутеллу на Твікс і збудуємо величезну високу башту. Ого, Твікс башта вийшла супер величезна і мені потрібна літера. О, це так смачно. Що там відбувається? Ми спостерігаємо за вежею. Ми просто хотіли швидко спробувати. О, ні, я весь тремчу, я падаю.
Ах, ой. Добре, що на мені будівельна каска. Вона мене захистила.
Ого, у Еллі аж сто шарів чипсів Прінглс. Круто, але у Стелли є тільки один набір чипсів. Почнемо зі Стелли. Вона точно найшвидша. О, так, у мене всього один шар чипсів. Ой, я взагалі не можу це взяти. Як я можу його з'їсти, якщо я не можу взяти чипс? О, правильно, я можу прикинутися науковцем. Тоді я можу розглядати чипс через збільшувальне скло і взяти його пінцетом. Хм, спрацювало. Це таке маленьке. Час спробувати. Ммм, ей, чому ти просто сидиш? І зараз моя черга.
А, добре, добре.
У мене аж сто шарів чипсів. Я так рада. Я не можу відкрити упаковку, але я придумала ідею. Я відкрию її пилкою. Я повинен був зробити це відразу. А тепер давайте кинути чіпси і зловити все ротом. Ом, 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 ом. О, це працює. Як смачно. Дівчата, як вам мій трюк? Ой, банка влучила в мою голову. Мені цей момент подобається більше, ніж коли банка приземлилася. Тепер моя черга. Почнемо з одного пакету. Ммм, як смачно. Я можу їсти їх дуже довго. Ах, тому що у мене аж сто шарів чипсів. Ах, ах, ах. Ой, перестань кидати пакети. Мені слід надягти шолом, перш ніж це вдарить мене по голові.
Елі, зупинись. Ой, це було боляче. Що ти кажеш? Вибач, але я зайнята їжею чипсів. Якщо так, то ми зруйнуємо твою башту. Ой, Елі, як ти? Я не можу встати. У мене тільки одне насіння, і я маю його з'їсти. Ну, давайте спробуємо. Фе, це огидно. Але в мене є чудова ідея. Якщо це насіння, то я можу його посадити. Все, що потрібно, це горщик із землею та лопата. Готово.
Що я вирощу? Гм, готові?
Давайте подивимось. Нічого не росте. Мені доведеться чекати дуже довго. Та годі вже, їж свою броколі тоді. Мені доведеться спробувати броколі. На смак жахливо. Ой, це огидно. Я маю запити цей жахливий смак Кока-Колою. І кола приходить на допомогу. Зачекай, мені потрібно полити трішки на рослину, і тоді вона виросте швидше. Мені просто потрібно почекати трохи довше. Ого, воно так швидко трясеться. Я не думав, що таке можливо. Ого, я виростив броколі. Хей, тобі зараз потрібно це з'їсти. Ох, блін, чому я це зробив? О, це жахливе. Ой, так, твій ентузіазм виправдав себе. Давай твоя черга. Ні. Так, я дійсно не хочу. Що я маю вигадати? О, точно. Дівчатка, що там? Ідеально. Поки вони відволікаються, я просто викину всю броколі.
Ой, ти добре виглядаєш.
Але там нічого немає. Привіт, Стело, що ти робиш? Ти викидаєш броколі. Так не піде, ми все швидко впіймаємо. У цю миску точно влізе кілька броколі. Вона обов'язково має все з'їсти.
Чудово! Я зробив усе. Я з'їв броколі. Прекрасно.
Справді, коли ти це з'їси, ну ж бо з'їж своє улюблене броколі. Пахне жахливо. Смак і запах, а? Жахливий, можна не з'їдати все.
Що нас чекає? Ого, у нас є Skittles. Сортуй карти. О, цікаво, яку швидкість поїдання я отримаю. О, ні, це повільно. У мене швидка. Це круто. А у мене середня швидкість. І це теж непогано. Ха, давайте почнемо. Що завгодно. А, подивись, як швидко я можу їсти. О, ідея. Знаєш, як їсти цукерки ще швидше? Треба покласти всі цукерки на стіл і лизати їх через соломинку. Ой, і я можу розділити їх за кольором теж. М, Це так класно.
Відкрий рот. Що?
О, мій язик жовтий. Ха, смачно. Цікаво, якщо я з'їм зелені цукерки, мій язик теж стане зеленим. Ох, класний яблучний смак. Подивимося. Ого, погляньте на це. Це круто. Якщо я з'їм всі цукерки одразу, тоді мій язик стане як веселка. Ох, подивимося. Та-да! Молодець!
Іду.
Тобі розповісти жарт? Ха! Ой, я нічого не зловив. Не хвилюйся. Хочеш, я кину тобі трохи цукерок?
Мам, що?
Ти піймав? Головне це цілитися. Ще один? Ой, тану. Що це таке? Це круто і весело. Вибач, я не отримав це. Ось ще одна цукерка і ще одна. Ура, я роблю це. Чудово.
Я їм цукерку.
М, ось і все. Ой. Ну, гаразд, шкода.
Смачна цукерка. Мені подобається.
Давай, швидше. Я знаю, як тобі допомогти. У мене є трубка тут. Це чудова ідея.
Це... Так, я теж можу допомогти. Мм, як смачно.
Що ви робите, злодії? О, все добре. Я зупиню вас зараз.
О, ні, ну ж бо, поспішай.
Гінь.
Він хоче перерізати наші трубки.
Було нормально. А, так тобі й треба.
Що? Ну, де цукерки? Ой. Ха-ха-ха. Цікаво, що буде далі. Ой, у нас є нутелла. Так давно я не їв шоколадну пасту. Е-е, розбирай машини швидко. Хочу отримати швидкість фастфуду. Ой, халепа. Це повільно.
У мене швидке вино. Це круто. Я...
Чому? У мене середній. І я задоволений цим.
Ха, дурні. Добре, без образ.
Це хе-хе, я жартую. Ой, вибач, але я не чекатиму, поки ти спробуєш нутелла. Я зроблю це просто зараз. Чи було щось ще?
Ти зможеш це зробити.
Фу. Так, це вибух. Треба використати ще один палець. Я можу спробувати більше нутелли і їсти її ще швидше. Як потворно! Це круто! А що, якщо я засуну всю руку в банку? Я просто геній. Це майже добре, щоб моя рука була вільна. Це буде подвійна порція нутелли. О, ти такий брудний. Це так смачно. І я не можу зупинитися. Здається, ти збожеволів. Я дуже хочу тренуватися і розповісти всім.
Ого, чоловіче.
Так, ми будемо чекати на тебе вічно.
Я закінчив.
Тепер моя черга. Ура! Як я можу з'їсти всю банку нутеллі без ложки? Я знаю. Я налю пасту прямо до рота, щоб не забруднитися. Мм, так солодко. Я буду облизувати пальці. Я хочу ще.
Я теж.
Дивись, моя супершвидкість.
Дякую за.
Я можу зробити це так, що ніхто навіть не помітить. Що за жарт? Привіт, що сталося? Гаразд, я спробую ще раз.
І я
Теж. Щоб цього разу не обпектися, я підніму долоні догори. Е, е, так буде набагато більше нутелли. Як круто!
Що сталося? Я нічого не розумію. Де моя паста? От і все.
Мм, смачно. Гаразд, все ясно. Тепер я зіграю цього злодія, як він зіграв мене. Ка?
Ой, боляче. Чому ви б'єтеся?
Зрозуміло. Я все бачу. Ти більше не побачиш нутеллу. Я сам усе з'їм. Хто наступний? Ура! Це буду я. Лишилось відкрити банку.
Це нестерпно довго. Дозволь мені допомогти тобі.
Дякую. Це дуже мило з вашого боку. О, не вийшло.
Входім. Куда?
Ну, я краще так тобі допоможу розірви це. Дякую. Круто. Поспішай. Давай, давай. Ах, це неможливо витримати.
Я йду спати зараз.
Мм.
Давай, прокидайся.
Може, підемо? Я більше не можу.
Більше. Ходімо. Ух, нудно. Гей, як тобі паста? Ти її з'їв? Круто.
Класно. Ага.
О, нарешті. О, ні. Ого, у нас є морозиво. А.
І Боже, швидкого приготування фастфуду прошу.
То що? У мене є швидке. Всі готові? У мене середня швидкість, але є ціла банка морозива. Так. Швидше, будь ласка. Я теж хочу спробувати морозиво. Я помираю від голоду. Дай сюди. Ух, дай мені свою ложку. Гей, ура, починаю.
Ой.
Ложка застрягла. О, ні, я зможу її витягнути. Вау! Подивись на це. У мене тут ескімо. Круто. Тобі пощастило. У чому справа?
Ой, я замерзаю, але це
Це
Це так
морозиво.
так круто.
смачно, що я не можу зупинитися.
Привіт. Нам потрібно розтопити його за допомогою пальника. Що? Це не займе багато часу. О, це правильно. Набагато швидше і безпечніше використовувати фен. Ось так.
Ого, дякую тобі сильно. Думаю, я вже нажився морозива. Ой, чоловіче. Е, ні, мені не потрібен тут вогонь. О, добре. Ах.
Чи можу я бути наступним? Ура! Почекай, в мене є чудова ідея, яка потребуватиме ложку для морозива та вафельний ріжок. Дивись, зараз я зроблю найбільше полуничне морозиво. Воно буде дуже смачне. Вау, давай, класно! О Боже, я ніколи не бачив такого величезного морозива в житті. Це божевілля. Я б теж хотів його спробувати.
Я згоден.
Мм, це круто.
Мені це подобається.
О, так круто. Ну, я не про це, але хотів би сам спробувати.
Це дивно, як воно не падає. Не повинен був це казати. Ну, це прикро.
Мені дуже шкода, це було чудово.
Я теж хочу морозиво. Що? Здається, воно розтануло. Ура!
Що в цьому такого радісного?
Ідея? Ні, не можна. Ні. Ах, мілкшейк.
Що вона робить? О, це круто.
Га, ти весь мокрий зараз.